Грам так 500. Так. Хо-хо-хо-хо-хо. Балумба яка, офігеть. Ось що важке було. Так, Sharp. Japan. Так, теж дивіться. Sharp, Японія. Так, ну, задня книжка щось трохи поржавіла. Написано Sharp SHP 4025 PC21. Батарейка 377. Japan механізм. Окей. Так, ну таке. Видно, вони чи підлежались десь, чи що. Так, такий вигляд. Але сам дисплейчик виглядає непогано. Такі стильові, до речі. Достатньо. Навіть на мою руку налізло, та ти що. Прик. Був би в мене хтось по селові, от, хто ремонтує годинники, я б залюбки все те, що знаходжу, віддавав би на ремонт, що можна відремонтувати. І потім би вам продавав уже 100% відремонтовані справні. Але в мене тут в селові таких людей нема, тому я продаю все так, як знайшов, так і продаю. Так, Болгарі. Такий годинник. Такий ремішок. Так виглядають. Так, що на кришці? На кришці щось є. Блін. Болгарі B321. Окей. Такий годинник. Так, і Яші чи Їші кварц. Такі годинники. Блін, теж всі прям такі важкі, капець. Понятно, чого 500 грам. Так. Ну тут прям ці, мабуть, в найкращому стані, або, можливо, такі ж. Як вони закриваються? Хто шарить? Хизи. Ну, в принципі, ці теж в непоганому стані такі. Так, непогано. Непогано. Під кінець так пішло. Так, давайте відкриємо наступну.